Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастиріє клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастиріє клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастиріє клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастиріє к ньому прибігають і яко царя своєго вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастиріє клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днесь вірно к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу, честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого Бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.